Останнім часом дуже цікаві події відбуваються. Ми спостерігаємо, як Росія атакує Польщу. Реакції поки що ніякої серйозної немає. А чи буде?
Ну, прямо смішно, якщо чесно, тому що ні, ніякої реакції серйозної не буде. Ніхто сваритися взагалі, Оксана, не збирається. Тобто Польща робить вигляд, що взагалі я не я і хата не моя. Тут якби по цій карті це так означає. Привселюдно ніхто сваритися не збирається.
Подивимося, окрім теорії президента, є, мабуть, ще інші причини, чому дрони полетіли до Польщі. Що нам скаже Таро?
П'ять мечів випадають в основному на війну, тобто це і є карта війни, карта якихось кризових ситуацій, паж мечів – загострення стосунків, така собі нова ідея, як можна загострити стосунки, для того, щоб завершити якийсь цикл. Тобто в стосунках між Росією і Польщею ось-ось ми побачимо завершення якогось циклу стосунків. Тобто, наприклад, вони були дипломатичні, більш-менш нормальні, да? Тепер це все завершиться і почнеться якби новий виток, новий етап їхніх стосунків. І для цього якби Росія накаляє їх.
Ще є одна така ідея. Вони провокують, вони дивляться, як буде реагувати, бачать, що слабенька реакція, і вони розуміють, що на Європу можна спокійно валити. І вони зроблять своє діло потім, трошки згодом. Давай перевіримо цю теорію мою.
Да, давай, давай. Чи далі будуть летіти дрони на Польщу? Це, як, от подивіться, навіть на карті зображено, як центр, да, прийняття якихось рішень, як якась будівля, де що, де домовляються, де працюють, де і святкують, де відбувається прийняття якихось рішень. І подивіться далі наступні дві карти. Тобто продовження по Польщі буде обов'язково. Можливо, це навіть не про дрони, друзі, можливо, це навіть про ракету, яка нечайно, як завжди, залетить на територію Польщі.
Якщо Польща стикнеться з масованою атакою, то не зможе врятувати людей. У нас летіло 810 дронів, ми збили 700. У них 19, збили 4. І це у них не було ракет. Вони не у війні, тому не готові до таких речей. Зеленський.